Якщо хочете, то це патологоанатомічка. Розбираємо і препаруємо всі брехні і пропагандистські наративи, які кремлівські пропагандисти за своїми виключно кремлівськими пропутінськими методичками намагаються напарити нам, вам, їм, собі, ну і, власне, всьому світові. Мене Олена Цинтила звуть, дякую, що зі мною. Раптом ви не підписалися, зробіть це. По-перше, це приємно, а по-друге, так ми будемо триматися купи і розуміти, що відбувається в світі пропагандистів, ну і в нашому теж. Отой ку ар-код, який ви бачите безпосередньо тут десь у мене над головою, це терміновий збір на Лиманський напрямок. Ціна питання двісті п'ятдесят тисяч гривень. Чого ціна? Це автомобіль, який нещодавно підірвався на міні і його потрібно відремонтувати. Це реби, це зарядні станції і це старлінки для зв'язку. Є там а, командири, які дбають про своїх, а ми маємо подбати про їхніх, ну точніше наших, бо чужих там на фронтах немає. Отже, це збір, ви знаєте, що робити, а ми починаємо. І починаємо, ой, ви не повірите, з хвилинки цікавої інформації. Алкогенерал Гурульов вирішив, що він може ліщей надавати товаришу Трампу. Так і каже: товариш Трамп, ти давно ліщей не получав. Серйозно.
Трамп. Он сегодня вышел не как президент США, а как хозяин мира. Вот давайте правду говорить. Как тот баклан, которому давно леща не давали, честно говоря.
Соромно спитаю, я правильно зрозуміла, що Путін збирається говорити з бакланом, которому давно ліщей не давали? Ну або тих ліщів візьме і повиписує безпосередньо з Москви до Вашингтона. М, вже летять, судячи з усього.
Ну это же вот, что он творит? Мы говорим, вот Трамп, Трамп. Кому он угрожает? Нам, что ли? Он с чего начал? С ультиматумов. Он пускай историю Второй мировой войны выучит. У него пуп не развяжется, честно говоря.
Ух, який суворий і страшний Гурульов. Бабайку налякав тут Трампа. У- Уявляєте собі. До речі, в цьому самому ефірі Гурульов заявляє, що щоразу, коли Трамп дивиться шоу Соловйова, так, так, так і заявляє. От так і уявляю, сідає собі Трамп і починає плакати на шоу Соловйова.
И вот это сегодня все репостят. Трамп сказал, что будет так. Да, на лопате, ага, сейчас на. С чего он так будет?
Пытается сейчас торговую позицию определить.
Да, разговаривать все равно надо.
Такой классический Трамп набрасывает.
Да, дерьма на вентилятор. Но
От, власне, з цим вентилятором все зрозуміло, так само, як і з ними. Що вони там один одному накидають, справа, здавалось би, виключно їхня. Але оцей наратив, оце спосіб мислення, який вербалізується і щоразу проявляється в нових пропозиціях, реченнях і жахливих взагалі конфігураціях, які звучать з їхніх Зомбоящиків головних національного штибу їхньої е, зомбокраїни свідчить про те, що ніхто ні з ким насправді по-серйозному домовлятися не збирається. Так, так, ми всі бачили Путіна, сповідь на колесах, якщо не бачили, подивіться, він там пітніє, щоку тримає всю дорогу, ну, щоб ботокс не стік зі щоки, і краватку щоразу поправляє. Але е, суть у тому, що саме санкції примушують Путіна м, думати про те, що йому потрібно говорити, але говорити йому сильно не хочеться, бо говорити йому нічого, доведеться поступатися. А поступатися, м, і особливо, коли тобі дає під хвоста українська армія, воно якось дуже не дуже. Зате дуже розпочати новий діалог. Трамп атата поганий, злий, і ми зараз як Трампу пінділей понадаємо. Оце головний наратив тижня, що минає у російських пропагандистів. Він залишиться і ще на кілька попереду, допоки, ну, власне, за жабра або за ніздрі, кому як зручніше, не візьмуть колективного російського Путіна. Ну, допоки ціни на нафту ще не будуть тішити нас більше, ніж нині. Ну, після інавгурації ви ж бачили, як нафта поповзла вниз. Це означає, що вниз е, падає м, потенція, якщо дозволите, росіянства колективного і Кремля, зокрема, у тому, щоб вести війну проти України. Але на Прибалтику їм сил вистачить, не повірите, але наша пісня гарна і нова, почали вони її знову, Прибалтику збираються захоплювати, чи завойовувати, чи просто загарбати, без різниці.
Балтийское море.
Мы можем освободить Балтийское, то есть сделать Балтийское море своим, в том числе только сухопутным путем.
Так.
Никакие морские <laughs> бои нам не помогут. Нам нужна часть Балтийского побережья.
А
Александр Юрьевич, вот
А может, проще
это вы...
вас, вас сейчас прибалты вас посмотрят и это,
топить корабли?
Да, я только хотел сказать.
Нам нужен Сувалкский коридор шириной от Калининграда до Ленинграда.
испугаются. Э, ой, так.
Так.
А, нет, а, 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 а,
Давайте пока...
Я, я вас понял, я вас понял, но, по-моему, эта история пока явно не завтрашнего и не
а что? Это, это, это нормальная логика.
Александр Юрьевич,
В
послезавтрашнего дня.
подождите.
А,
результате мы их прово... Почему я сказал мы?
а, Александр Юрьевич,
Мы их провоцируем на эскалацию ситуации в Балтийском море, чтобы нам было на что ответить.
а, пока, про, простите, захват Сувалкского коридора, давайте будем честными, это не история сегодняшнего, завтрашнего, послезавтрашнего дня.
Проще топить корабли, я же говорю.
Руководство страны про это никогда ни одного слова
Так, давайте, давайте по порядку.
Это логика, это логика.
не произносило.
А от тепер дивіться нюанс. По-перше, йдеться про те, що методичку видали, але не погодили. І оцей персонаж побіг поперед батька в пекло. Чому так? Ну, тому що він хоче відпрацювати її настільки швидко, наскільки може. А чому з'являється тут Прибалтика? Чому не країни Балтії? Це окреме питання, але Прибалтийский коридор, прибалтийське направлення, прибалтийські страни. Ну, насправді, Литва, Латвія, Естонія, море Балтійське і країни Балтії.
Але тут маємо розуміти, що риторика, коли нам ще з Кремля не спустили, вона тут зовсім не випадкова. А з Кремля таки спустили, бо почали м, насправді випускати персонажів, які так чи інакше стосуються країн Балтії. Зараз вам покажемо. Ну і так, море має бути від Ленінграда до Ленінграда. Та намалюйте собі на карті все, що завгодно. Яка різниця? Захопителі, захоплювачі, вони ж не зупиняються.
Прежде чем э, будем топить корабли чужие, давайте мы поймем, как мы обеспечим безопасность и функционирование наших кораблей.
А давайте мы... Да. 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 Именно.
Ой, а тут цікаве питання. Привіт морським дронам і привіт залишкам Чорноморського флоту Росії, який, ну, м'яко кажучи, виявився малофункціональним у цій війні. Так, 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 вони досі виводять кораблі з калібрами, з залпами в Чорне море. Вони не гребують цим, але тим не менше роль Чорноморського, залишків Чорноморського флоту Росії сильно обмежена. Дякуємо українській армії.
Потому что по поводу теневого флота мы не зря же упоминаем это постоянно.
Сейчас, Андрей Владимирович, подождите.
Известно об уже введенных европейских санкциях.
І далі буде. Але про що мова? Мова про те, що вони наймають спеціальних людей з країн Балтії, які говорять, чи такі, які будуть там про посадах, колишні депутати, причому, можливо, навіть якихось об'єднаних європейських структур, які говорять: захоплюйте, ми скучили за Росією, дуже хочеться в Russian Stan.
То, что меня убеждает в том, что Россия обязательно победу одержит э, в этой глобальной войне, это ведь не только за территорию, это за духовные ценности, это за наш русский мир. Это, простите уж, пожалуйста, черт возьми, за нашу Латвию, потому что это тоже русская земля. Это за Эстонию, это за наши города, пролитые веками на метр вглубь русской кровью. Это действительно такой пример. Вот есть, например, такая организация «Прибалтийское землячество». Она никак юридически не существует. Но там собрались такие вот там бывшие, нынешние политики, какие-то там бывшие политические заключенные из трех стран Прибалтики. Они собираются. Это ничего не стоит. Для этого не нужно собираться в дорогом отеле. Вы совершенно правы, Владимир Рудольфович. Нужно просто набросать идей. И, как знать, может быть, скоро в Москве создастся правительство Латвии в изгнании, правительство Литвы в изгнании, правительство Эстонской Республики в изгнании. И на самом деле неважно, Литва и Эстония в ближайшие пятьдесят лет будут существовать как независимые государства или будут там, как во времена царской России, губерниями российского государства. Важно, как они будут строить свои отношения с Москвой, с Саратовом, с Петербургом, с другими городами. Потому что у нас одна ценность, у нас один культурный код. Я повторю, я не чувствую себя иностранцем Российской Федерации. Это мое отечество.
Угу. Оцей персонаж, який не відчуває себе іноземцем, він реально проплачена штука, яка активно відпрацьовує кремлівські наративи. Ну і коли він каже, що він скучив, соскучився по своєму отечеству, ми готові показати йому немножко этого отечества. От вам просимо Якутія, яка вважається однією з найбагатших в Російщині.
Печаль, тоска.
Умови життя, на які вони заслужили. Так, це не суперглибинка, це цілком собі
Депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий, конечно.
умови для життя людей.
Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть. Это все наледь, лед.
Це під'їзд.
Вот.
Ой. Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде.
Це під'їзд.
О, а запах! Вот такой дом, люди добрые. Вот так у нас живет, говорят, восемьдесят процентов жилья в Якутске. Не такие, конечно, аварийные, но...
І так живе вісімдесят відсотків людей, ви чуєте самі, це пряма мова. Ну, думаєте, що це тільки там? Та ні, от вам інша пані, яка сніг топить для того, щоб воду пити.
Района. В двадцать первом веке, веке технологий, у нас люди топят снег для того, чтобы помыть посуду, полы, постирать вещи. Потому что у нас нету ни питьевой воды, ни единственной колонки. Уже двадцать восемь лет. Проблема никак не решается. Есть, значит, льготные тарифы. Но наш исполняющий обязанности главы района Ачинского Ярослав Олегович Долгирев не собирается, наверное, что-то сделать для селян Карловки. Не у всех есть транспорт, не у всех есть возможность подвести питьевую воду. Это просто издевательство над людьми, просто над людьми, не только над пенсионерами, а вообще. У нас вода идет со скважин такая, что она вообще никуда не годится.
Ну, далі йде текст про те, як вони стражденно страждають, але в той же час дуже активно підтримують і голосують Путіна, за Путіна і його поплічників. І е, оця от е, історія про те, що цар хороший, бояри погані, вона класно працює на Російщині. Ба більше, саме це і буде основною лінією залишатися і надалі. Ні-ні, не наступного тижня, а в принципі на ті роки, які Путін собі відвів на те, щоб залишатися в, е, в позиції, в статусі, ну, як завгодно, е, імітатора або захоплювача президента. Ну і от вам хвилинка корисної або некорисної інформації, яку вони заслужили. Направду, для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається в Росії, ви маєте знати кілька речей. Перше, які товари найбільше здорожчали за дві тисячі двадцять четвертий рік? Це таблетки, вибачте, від е, закрепів, таблетки від запорів і картопля. А, але це тільки за офіційними даними. Ще цибуля майже на п'ятдесят відсотків, ну, капуста, ікра і масло. Масло аж на п'ятому місці, але ми пам'ятаємо, що у них там битва за масла відбувається, і взагалі абсолютно це не дивно, оскільки, ну, а чому б і ні? Ну, а чому б і не побитися за масло? І, зрештою, так воно і буде, бо що у них головна мета? Перемогти е, штучний інтелект. Ви не повірите, але будьте уважні, що тут патріарх Кіріл виступав, виступав проти штучного інтелекту, але так завиступався, що своїм не штучним, а залишком інтелекту двічі один і той самий текст прочитав.
Серйозно.
Чтобы искусственный интеллект служил во благо людей, а человек мог его контролировать. Если верить прогнозам некоторых экспертов, в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться, учиться, то есть совершенствоваться как человек. Важно, важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей, а человек мог его контролировать. Вот если верить прогнозам, некоторые эксперты говорят о том, что в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться как человек. Это не фантазия.
А чи не плескають вдруге? Чи їм здалося, що їм здалося, що патріарх Кіріл здурів настільки, що читає подвічі один текст? Це вам історія про те, що вони, не змигнувши оком, м, будуть читати те, що їм напарили. Як навчається штучний інтелект, е, то, е, сорян, не штучний інтелект, а російський інтелект, і чому навчається, маємо візію просто зараз. Відеокадри, які можуть вас шокувати, тому забирайте таких е, слабкодухих від екранів, бо е, традиційна рускоскрепна сімеєчка. Просто зараз прямий репортаж з унітазу.
Мне пиздец как плохо. Можно?
А ты куришь? Я думал, может, может срать пошел.
<laughs> Да не, блядь. Садись.
Да не, я наоборот, по-моему. Удобнее.
Даже бывший голове. Знаешь, как бабушка просит.
Ага. Чепчик, да?
Ты стала индриедик, стала взрослой. И на этой дискотеке ты не плачешь, а любимые треки, маскируя душу, подражая. Острые, как нож, камень она но камень.
Чорне поле. Чорне поле просто у цих у головах. Тут і коментувати не варто. Російсько-традиційна, скрепна мама-папівська родина з дитиною виконує демографічний план. І антидемографічний, до речі, теж, тому що перспективу цього мальця з цигарочкою ви прекрасно собі розумієте, яка вона буде і на що він буде готовий. Та, в принципі, на все. Ем, не знати взагалі, а як штучний інтелект мечиться саме з цим персонажем маленьким, і як ми до нього маємо ставитися. От що ви відчуваєте до цього малого? Реально? Вам його шкода, вам огидно, вам цікаво, що з ним буде. Ви хочете, щоб з ним було що?
Як ми до нього ставимося? Ну, власне, це величезне питання, бо як вони ставляться до наших дітей, ми з вами прекрасно розуміємо. До речі, знаємо, як ставляться до своїх. На секундочку, з двохтисячного року, від моменту першого пришестя Путіна, шкіл в Росії було шістдесят вісім тисяч сто штук, а стало тридцять дев'ять тисяч п'ятсот. шістдесят вісім і тридцять дев'ять. Лікарень поменшало вдвічі, навіть трохи більше. Замість десяти тисяч семисот сімдесяти – п'ять тисяч з лишком, сто сімдесят сім. Аварійне житло за те, ну те, якого мало би не існувати, сто п'ятдесят дев'ять тисяч разів, ем, ну, власне, вдвічі збільшилась його кількість. І чиновників так само в геометричній прогресії. Мільярдерів у дві тисячі, у двохтисячному році було нуль, а стало, ну, сто двадцять. Тому яка проблема? Жодних. І це прекрасний привід замислитися, а як живуть росіяни? Росіяни живуть прекрасно, виявляється, бо дві тисячі двадцять четвертий рік для них відзначився тим, що суттєво укріпився рубль. Що долар там по сто двадцять, по двісті, ні, а що, не чули. Але е, кажуть, що перемагають в СВО дуже сильно. М, Демонстрація імітації переможеньки.
Убивать друг друга в больших количествах. И наши кладбища тоже не то чтобы пустуют. И у нас тоже время в этом смысле, в этом смысле не бесконечно.
В этом смысле.
У меня, у моего товарища, однополчанина, погиб племянник двоюродный. Ему на момент гибели было девятнадцать лет. Он в армии
Ні-ні-ні, контрактник, е, строковиків там абсолютно не буває. Ні-ні-ні, зовсім ні. Ви що, про що ви? М-м. Ніхто строковиків не жене.
срочную службу не служил из-за плоскостопия. Так вот, он со своим плоскостопием, с которым его на срочку не брали, успел на контракт уйти и погибнуть. Это тоже для тех, кто понимает, сигнал о
А який це сигнал? Ну, який це сигнал? Для кого це? Для тих, хто понімає? Для того, хто там на унітазі курить в свої там вісім-десять років, чи що? Для кого це сигнал? Що вони мають зрозуміти? Їхнє завдання – народитися, аби померти. Їхнє завдання – Путін цар, заради нього ми помираємо. Причому замість Путіна можна, в принципі, ставити будь-яке прізвище. Он там їхній псевдофілософ Дугін запропонував Путіну замінити собою Леніна. Ми б такі, звісно, пошвидше, будь ласка, замініть в мавзолеї Путіна на Леніна, Леніна на Путіна, взагалі немає різниці. Покладіть їх разом в одну труну. Неважливо, можете навіть не закопувати, бо країна, яка має мерця в головній своїй, е, <laughs> в головній св-, в головній столиці, в голові столиці, в голові мрець, ви розумієте? І це, напевно, що і свідчить про некрофілію і про потяг до мертвих. Мертвячина – головний фактор існування Російської Федерації.
том, что времени у нас тоже Не так много.
Часу у них не так багато, але значно більше, ніж нам би хотілося. Що маємо для розуміння? Так, ресурс у них довгий, якщо ми говоримо про людей. Технічного ресурсу до двадцять шостого року точно вистачає їм, хай би як ми не кипкували над танками, яких вони знімають з п'єдесталів і привозять з Мосфільмів. І так вони і далі будуть брехати про все, що завгодно, що вони хочуть перемовин, а Україна їх не хоче, не може. Ну і, власне, про що перемовлятися, якщо всі вони території повносили в якусь там свою конституцію, а у нашій конституції їм щось там не подобається. Головна тема на тиждень, що буде наступним, це є перемовини, яких нібито хоче Путін, але не знає, з ким говорити, але, в принципі, він і говорити не вміє. Друга тема – це царь хороший, бояре плохие. Ну і, звісно, вони будуть дулі крутити і кулаками махати, і пенделі віртуальні, звісно, давати Трампові. Принижувати Європу і погрожувати країнам Балтії. Про Польщу, до речі, теж може винирнути, а може і ні. Але Британія продовжуватиме бісити відверто Росію. Чому? Бо Британія в носі мала всі ці погрози. До речі, ще одна ремарка, яку маємо ми так само зафіксувати. Коли вони кажуть про нацистів, фашистів, русофобів і так далі, маємо дивитися не лише на Москву, а й на Мінськ в особі Лукашенка. Бульбофюрер тут проговорився. Йому питання поставили, а він, ну, власне, вирішив, що він не зовсім готовий на нього відповідати, і відповів як справжній нацист.
Criticism of you, the president, is banned. So how is this a fair election?
Это у вас не просто критикуют власть, поносят ее как хотят, и вы уже достукались до того, что вами уже недавно управлял индус. Когда-то были империей, а сейчас ваши подопечные вами управляют.
Какой-то індус. Ну, це про Ріші Сунака, це про Британію. І це про те, як Лукашенко ставиться до всіх народів однаково і всіх вважає цінними. Цікаво, а як він спілкується з тими африканськими народами в країни, які їздить? От тоді, коли йому там дарують мечі, коней, собак, вінки, і він привозить трактори і картоплю. Він як каже, какой-нибудь індус, приміром? Хм. Хотів би, і я би хотіла теж на це подивитися. Але жарти жартами, але маємо зафіксувати, що оце ставлення до тих, хто інакший, і проявляється у нацистів, хай би як вони ховалися під масками кого завгодно. Звертаємо і на це увагу і не дамо жодного шансу оцьому прорости в їхніх головах і щоби заразило наші. Залишайтеся з нами, ну і, власне, найважливіше, залишайтеся при холодній голові і гарячому серці.